Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лише часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки. що тримали і просили не йти. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожного, мужнім плакати. Кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши на валі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю людей, рідних, близьких дітей, сиву маму, вони сил то дадуть. І на снагу їх молитви для серця ялей. Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо, що сили в набат. І не смій не вернутися назад. Ти молися всім серцем невпинно за плечима твоя Україна. Ради рідних ти чуєш, солдат, а попереду, право на волю, мирне небо, щасливе життя, Де надіям не видно кінця, хай Господь береже твою долю, повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо. Від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.